Такого лайна, як новий фільм з Леонардо Ді Капріо «Одна битва за іншою», я не бачив жодного разу в своєму житті. Гірше, мабуть, тільки Паоло Пазоліні фільм «120 днів Содому». Зараз коротко поясню чому. Це ліберальна ЛГБТ квір плюс агітка Тома Пола Андерсона, який створив цей фільм, використовують найкрутіших голлівудських акторів для того, щоб зі своїм рагульним, цілком нецікавим сюжетом протягом 2,5 годин вам розказують про те, як психічно неврівноважені люди, які вважають себе ЛГБТ-квір там активістами, серед яких там є і Леонардо Ді Капріо, який закоханий у чорношкіру жінку, дівчину, яка має відверті ментальні проблеми, яка в процесі свого активізму вбиває чорного поліцейського, грабуючи банк через те, що вона має право, через те, що білі, які роками, де століттями їх притісняли, сьогодні в Америці новий тренд серед демократів-лібералів, що ти не, як вони називають, кольоровий. Фільм збудований на контексті того, що ось є такі ніндзі, такі пропалестинські протоактивісти на скейтбордах, які протестують проти системи американської, проти держави, яка їх притісняє, при тому, що живуть вони всі на соціалку. Ці люди просто вбивають та грабують державу, постійно влаштовують диверсії, вибухи в банках, а потім дивуються, що за ними там полюють. Шон Пен, до речі, грає такого злого гетеросексуального білого армійця, військового, який не дає лібералам робити революцію. Тобто це просто елементарна агітка на злобу сьогодення про те, як притісняють в Сполучених Штатах Америки людей, які хочуть робити революцію, які хочуть повалити місцеву владу, хочуть повалити стрій, який створився у Америці. Для кого все це створено? Весь цей бездарніший сценарій, де жінки у міні-сукнях, у міні-спідницях грабують банк, йдуть з пістолетами, де вони захоплюють військові бази у якихось джинсах, потім весело кудись втікають, потім спокійно живуть у своїх приміщеннях, живучи на соціалку. Всі ці дивовижні революціонери, які спочатку влаштовують диверсії, а потім чомусь ховаються від поліції. Поліція зображена як білий супрематизм, такі білі агресори, які полюють за благородними асасінами, читай палестинцями, які пропалестинськими активістами, які намагаються повалити місцевий лад у державний лад і чомусь за ними полюють. Фільм повне, відверте лайно, відверто поганий музичний супровід, відверто поганий сценарій, в якому змушені грати, здавалося б, такі круті зірки, як Шон Пен, як Леонардо Ді Капріо, який суперактор, який потрапив у цю круговерть і змушений віддавати, мабуть, честь чи дань трендам сучасним у Америці. Фільм елементарна, бездарна, погано сценарно прописана агітка на 2,5 години про те, як притісняють революціонерів, які хочуть повалити державний лад, а їх, бач, арештовують, не дають взривати банки, не дають грабувати, не дають запускати незаконних, нелегальних емігрантів в країни, не дають захищати пропалестинських активістів. Зображені всі ці скейтбордісти, які протестують проти поліції, благородні такі воїни, які нападають на поліцейські дільниці та поліцейські автівки, і чомусь потім їх, значить, заарештовують. Фільм відверто троцькістський, комуністичний, соціалістичний. Це соціалістично-троцькістське лайно, яке, я впевнений, спонсорується і такими державами, як Росія, і такими державами, як Іран, як Саудівська Аравія, які мають величезний вплив на ЛГБТ плюс квір-спільноту. Нелогічна розв'язка сюжету, нелогічні вчинки головних героїв, абсурдна карикатурність всіх персонажів, злі американські, брутальні, білі, гетеросексуальні поліцейські, які полюють за темношкірими революціонерами, яким не дають просто вбивати людей, охоронців у банках, яким не дають підривати банки, грабувати їх, захоплювати військові бази. Ось такі покидьки ці Deep State, оці такі покидьки ці влада у Америці. Про це, власне, цей фільм. Якщо хочете зберегти свій час та нервові клітини, не дивіться це ліберальне троцькістське лайно.